Всім привіт, хто на нашому каналі. Блимає, блискає. Страшенно. Так, щось сталося. Швидка чи пожежна. Так, в нас є світло від батарей сонячних. Ось. Ми світимо. Просто жесть. Блискавки розрізають небо навпіл. Просто жесть. Зі всіх боків, з чотирьох сторін. Ужас. Дощу немає, але розряди страшні на небі. Будинком. Ой, Господи, як день. Як блимає, як день. Кс-кс-кс. Коти, ходіть додому, коти. Коти, додому ходіть. Ужас. Небо страшне. Над нами тут прямо. Над лісом. Я вже повертаю в різні сторони телефон. Кошмар. Ось така погода. Вдень смажило, жарило. 34, 35. Вже б той і дощ міг впасти. Лиш би не було якоїсь бурі. Ого-го. Кошмар просто. Насувається до нас щось страшне. Видно, як вдень розряди по цілому. З чотирьох сторін. З чотирьох, з всіх сторін. Всередині епіцентру. Отакого.
Так. Ладно. У нас працює телевізор і комп'ютер в даний момент. Будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. Спокійної ночі.